Одна з найвідоміших веж світу могла б зватися Беннігаузенова вежа, а не Ейфелева, оскільки Олександр Гюстав Ейфель, завдячуючи своїм німецьким предкам, від народження мав прізвище Беннігаузен. Проте згодом сім'я Беннігаузен змінила своє складне німецьке прізвище на простіше для французької вимови прізвище Ейфель, назвавшись так на честь місцевості у передгір'ї Айфель. Тому вежа, звісно, зветься Ейфелевою, а не інакше, хоча сам Ейфель називав її 300-метровою вежею. Інша народна назва – Залізна леді, так само, як Маргарет Тетчер. Загалом Ейфель побудував більш ніж 200 споруд – мости, віадуки, вокзали, церкви. Наприклад, на річці Дору в Португалії, де м'який ґрунт не дозволяв вбити у дно палі, він побудував єдиний проліт мосту довжиною 160 метрів, що було унікальним для свого часу. 7 років цей міст, який зветься мостом Марії Пії, тримав світову першість по найбільшій довжині прольоту. Гюстав Ейфель допомагав при створенні статуї Свободи, створивши для неї металевий каркас. Це був один з перших прикладів споруди, в якому красиві зовнішні елементи не несли на собі основного навантаження. Цю функцію виконувала внутрішня конструкція. Всі основні роботи зі створення статуї проводилися у Франції. Оскільки статую везли через океан розібраною на сотні частин, точність розрахунків при збірці була особливо важливою. Ейфель, як завжди, був на висоті. Але, звісно, найвідоміше творіння Ейфеля – це Ейфелева вежа. Вона була зведена як тимчасова споруда для ознаменування сторіччя з дня початку Французької революції та до відкриття Паризької всесвітньої виставки 1889 року. Вежа, власне, мала слугувати входом на цю виставку. 2 травня 1886 року французький уряд оголосив конкурс на найкращий проєкт. Було запрошено французьких інженерів та архітекторів, щоб ті визначили, чи можна на Марсовому полі спорудити залізну вежу з основою 125 метрів і заввишки 300 метрів. Незалежно від того, що запропонують учасники конкурсу, їхні проекти мали відповідати двом вимогам. По-перше, споруда повинна була себе окупити, тобто вона мала приваблювати відвідувачів, які платили за вхід на виставку, і тим самим було б покрито витрати на її спорудження. По-друге, це повинна була бути тимчасова споруда, яку можна було б легко розібрати, коли виставка закінчиться. Ейфель переміг у конкурсі і у січні 1887 року підписав контракт з урядом Франції та адміністрацією Парижу. Його будівельна фірма погодилася вкласти більшу частину коштів, необхідних для того, щоб побудувати вежу. Натомість Ейфель мав отримати всі прибутки, які дасть вежа під час виставки, а також за наступні 20 років. Хоча за первинним задумом вежа мала бути тимчасовою спорудою, уряд погодився не розбирати її після виставки. Через 20 років по закінченню виставки вежа мала перейти у повну власність міста Париж. В цей час її могли знести, але врятували, перепрофілювавши як гігантську радіоантену.
Будівництво вежі розпочалося 26 січня. Не можна було гаяти ані хвилини. До відкриття виставки залишалося менш ніж 2 роки, і Ейфель мав побудувати вежу швидше за будь-яку подібну споруду, зведену коли-небудь у цілому світі. Наприклад, щоб спорудити монумент Вашингтону, який був удвічі нижчий за Ейфелеву вежу, знадобилося 36 років. На першій платформі вежі були зведені зали ресторану, на другій платформі поміщалися резервуари з машинною оливою для гідравлічної підйомної машини, ліфта, і ресторан у скляній галереї. На третій платформі розміщувалися астрономічна та метеорологічна обсерваторії та фізичний кабінет. Світло маяка було видно на відстані 10 кілометрів. Ще до початку будівельних робіт протягом 1886 року у пресі публікувалися статті та памфлети, у яких критикувалася конструкція та форма вежі. Закладання фундаменту розпочалося 28 січня 1887-го, а 14 лютого у газеті «Le Temps» з'явився лист протесту, який підписали 50 митців, письменників, художників, композиторів, архітекторів, серед них Олександр Дюма син, Гі де Мопассан та інші. Вежу називали трагічним вуличним ліхтарем, скелетом дзвіниці, чорною фабричною трубою, додаючи: протягом 20 років ми будемо змушені дивитися на огидну тінь ненависної колони із склепаних залізних пластин, що простягнулася над містом як чорна пляма. Широко відомо, що Гі де Мопассан регулярно обідав у ресторані на першому рівні вежі. На питання, навіщо він це робить, якщо вежа йому не до душі, письменник відповів: це єдине місце в усьому величезному Парижі, звідки її не видно. А відомий шахрай Віктор Люстіг якось продав Ейфелеву вежу торговцю металобрухтом. Люстіг, якого вважали одним із найвідоміших шахраїв свого часу, зустрівся з торговцями металобрухтом і переконав їх, що французький уряд хоче продати вежу на металобрухт. Після того, як один з них погодився заплатити Люстігу великий хабар, щоб отримати право власності на вежу, шахрай отримав гроші і втік за кордон. Незважаючи на протести та курйози, вежа мала неабиякий успіх, простояла значно довше, ніж планувалось, і стала беззаперечним символом Парижа, залишившись тут назавжди. Хоча у 1967 році і була невдала спроба перевести її тимчасово до Канади для участі у виставці. Ідею перевести Ейфелеву вежу в Монреаль на Експо 67 розглядали дуже серйозно, настільки, що генерала Шарля де Голля вдалося переконати офіційно благословити проект. Технічно це нібито було можливо, але виявилось задорого, тому вежа залишилась вдома. Понад 40 років після своєї побудови Ейфелева вежа була найвищою спорудою у світі, майже вдвічі вищою від найвищих будівель світу того часу – піраміди Хеопса, Кельнського і Ульмського соборів, монументу Вашингтона, поки у 1930 році її не перевершила будівля Крайслер Білдінг у Нью-Йорку. Одразу після побудови у 1889 році висота вежі разом із щоглою прапора становила 312 метрів. Нині висота вежі разом з новою антеною становить 330 метрів. Але її висота не незмінна, вона змінюється в залежності від температури.
У літню спеку її металева структура розширюється і може додавати 15 см у висоту. І навпаки, взимку вона може втратити кілька сантиметрів. Проєктуючи форму та конструкцію вежі, Ейфель займався розрахунками сили вітру, добре розуміючи, що якщо вони будують найвищу у світі споруду, то перш за все повинні переконатися в її стійкості до вітрових навантажень. Тож під час вітру вежа відхиляється не більш ніж на 15 сантиметрів. Вежа неодноразово змінювала колір від жовтого до червоно-коричневого. Останні десятиліття Ейфелева вежа незмінно фарбується у так званий коричневий ейфелевий колір, офіційно запатентований, близький до природного відтінку бронзи. Вперше освітлення на Ейфелевій вежі було увімкнене в день її відкриття у 1889 році. Тоді воно складалося з 10 тисяч газових ліхтарів, двох прожекторів і розміщеного на верхівці маяка. У 1900 році на конструкціях залізної леді з'явились електричні лампи. Попри те, що зображення самої вежі стало суспільним надбанням, зображення її освітлення охороняється авторськими правами, в результаті чого будь-яке зображення освітленої Ейфелевої вежі може використовуватись лише з письмового дозволу компанії, що обслуговує вежу.